Відчуття, ніби ви падаєте під час засинання, відчуття, ніби ви підіймаєтесь сходами кудись і якоїсь сходинки немає. Або ви йдете і тут раз, і бордюрчик, і ви його не очікуєте. Все це ми досить часто можемо відчувати, коли засинаємо, але чи знаєте ви, що це має дуже цікаву назву, яка звучить як гіпнагогія? І, як виявилось, якщо шукати в Ютубі українською відео з словом гіпнагогія, то ми не знаходимо нічого. Так само ми нічого не знаходимо, якщо шукати термін гіпнапомпія. І от в сьогоднішньому відео я розкажу step-by-step, крок за кроком, що означають ці два слова, які у нас є сучасні погляди на те, як це явище з'являється, і порекомендую традиційно дві найсвіжіші статті, одна от прям січень двадцять четвертого року, на цю тему для тих, кому цікаво буде заглибитись. Ну, а також нагадаю в описі сонний плейліст, який на цьому каналі показує різноманітні цікавинки про сон, і посилання на нашу книгу «Коли я нарешті висплюся» у видавництві Віхола зроблену, ось вона так виглядає, яка є і в паперовому, і в електронному вигляді. Отже, що це за слова такі гіпнагогія і гіпнапомпія? Це два слова, які означають дуже схожі за природою явища, але відрізняються вони тим, що гіпнагогія – це от такий от стан проміжний між свідомістю, бадьорістю і сном, який у нас з'являється під час засинання. І гіпнапомпія – це стан, який з'являється під час прокидання. Тобто, коли у нас гіпнагогічний стан, то ми засинаємо. От як слово педагог, так і слово гіпнагогія, вони від е, одних і тих самих похідних е, ідуть, і вони говорять про те, що ми ідемо, ведемось в сон, в гіпноз. А от помпос – це щось, що типу виштовхує нас, як відправляє із. А, тобто ми виходимо із стану сну і заходимо у стан бадьорості, але посередині можемо щось цікаве зловити. Раніше і гіпнагогія, і гіпнапомпія поєднувались часто із словом галюцинація. Тобто можна було побачити такий термін, як гіпнагогічні галюцинації, і це вважалось чимось абсолютно нормальним, але ось ця от стаття, на яку я якраз вас хочу направити, розповідає про те, що насправді не дуже добре називати гіпнагогічний стан саме гіпнагогічною галюцинацією. Тому що галюцинація – це дещо за означенням таке, що виходить за межі норми, таке, що може бути симптомом, наприклад, чогось не дуже хорошого нейродегенеративного. І якраз от у цій статті є підходи, які описуються для того, щоб розрізняти, де в нас саме галюцинація, і це ознака чогось не дуже хорошого, а де у нас саме стан гіпнагогічний або гіпнопомпічний стан, який є просто нормальним фактором для нашого засинання, верніше, нормальним компонентом нашого засинання. І дуже цікаво, чим відрізняється оця нормальна гіпнагогічна активність від такої ж під час, наприклад, шизофренії або нарколепсії, які бувають тут особливості цього всього, тобто це все патологічне описано дуже добре у цій статті, але головний меседж тут, що все-таки не варто називати все, що от ми відчуваємо в ці періоди засинання і прокидання, саме галюцинаціями. І є от іще одна стаття, теж свіжа, двадцять другого, щоправда, року, про уточнення теж в визначенні гіпнагогії і гіпнопомпії. І тут вся історія взагалі вивчення цього явища, дуже багато всілякого цікавого. І тут, до речі, треба зазначити, що саме гіпнагогія була раніше визначена, і сам цей термін з'явився, і лише потім гіпнопомпія, тому що був період, коли гіпнагогією називали прямо от все, що навколо сну, а потім все-таки розрізнили, що гіпнагогія на засинанні, гіпнопомпія на прокиданні. Тут хороші дуже огляди саме тих публікацій, в яких було показано, яка активність яких ділянок мозку в ці періоди переважає, і взагалі описано сам цей механізм, чому з'являється такий збій у програмі. Виявляється, що він з'являється тому, що у нас різні діляночки мозку, ну так зараз дуже грубо скажу, заходять в стан сну з різною швидкістю. І оця от активність хвильова, яку можна виміряти на Е Е Г, може трошечки бути розсинхронізованою. І це, відповідно, дає от такий ефект, що якась частиночка нейрончиків ще думає, що ми не заснули, а якась частиночка вже глибоко спить. І таким чином на оцьому контрасті З'являються якісь, ну, не дуже звичні для нас явища. І серед цих явищ можуть бути як якісь візуальні спецефекти, так і щось пов'язане із звуками, із запахами, наприклад, із якимись тактильними відчуттями. Ну і не дивно, що саме в ці періоди найчастіше зустрічається те, що називається сонним паралічем, із чим також багато хто, на жаль, стикається, але це вже така більш патологічна все-таки форма цих гіпнагогічних, гіпнопомпічних станів. Ну і для прикладу, окрім тої сходинки, з якої ми все почали, ще бувають, наприклад, такі моменти, коли людям чується чийсь голос, наприклад, якихось там родичів померлих або якихось демонів, там ще чогось. І оце все вони описують у своїх щоденничках, і тут в одній із цих статей, не пам'ятаю, в першій чи в другій, було в деталях описано саме ось такі досвіди, і що там кому здавалося, і наскільки це така була навколо містична у багатьох гамма переживань, тому що вони думали, що о, це я десь там в якомусь міжсвітті, в якомусь там сто п'ятсотому вимірі, астралі, чомусь іще. Тобто оці всі речі, вони теж якраз дуже сильно пов'язані із станом гіпнагогії і гіпнопомпії. З цікавого, що також багато хто, можливо, відчував, особливо із не, не наймолодших людей, і це навіть теж отримало окрему назву, це синдром Тетрісу. Тому що якщо ви дуже довго граєте в якусь гру, особливо таку як Тетріс, або що завгодно там пов'язане із кольорами, з якоюсь логікою побудови там чогось, то інколи, коли ви закриваєте очі, вже готові, в принципі, спати, вам мозок іще довго малює оці картинки, і у вас все перед очима у формі там Тетріса чи якоїсь іншої гри композиціюється. І ось це також цікаво, до речі, можете написати, які ігри вам так продовжувались в процесі засинання або в процесі прокидання, тому що в мене таке, чесно кажучи, бувало з багатьма іграми, але насправді це може бути не тільки з комп'ютерними іграми, це може бути з будь-якою активністю, такою досить монотонною і достатньо тривалою. Тобто це може бути, наприклад, в рибалки, це може бути там після риболовлі, ще він закриває очі, в нього там поплавок перед очима, там в когось іншого там танці, хто танцює, хто там особливо там тренер, наприклад, танців, і там от люди, які танцюють, вони далі перед очима. І це вже не свідомий якийсь акт, коли ти там щось Плануєш робити, там плануєш якусь е, діяльність рухову чи інтелектуальну, там пишеш дісер, наприклад, е, і думками там щось складаєш цей текст. Ні, тут ти думками текст не складаєш, але просто в тебе перед очима, як той тетріс, <laughs> падають там абзаци дисертації, рухи хореографа, ноти. От теж дуже часто, якщо ви грали на музичних інструментах і довго розучували якийсь твір музичний, у вас ці нотки потім, коли ви заплющуєте очі, можуть ще літати е, також на такій умовній е, дошці. От це все приклад е, таких от станів, які не до засинання і ще не до прокидання. І, до речі, в момент прокидання ще теж цікаво, може, от у мене, наприклад, колись був такий досвід, що я прокидаюсь, і в мене таке відчуття, що навколо мене просто така strawberry field, полунична якась галявина, дуже пахне полуницею, хоча навколо абсолютно нема жодної полуниці, це був, здається, якийсь осінній місяць якогось двадцять першого чи двадцятого року, і а, абсолютно нічого не було пов'язаного з полуницею, але я прокинулася із чітким ось цим запахом полуниці навколо. Тобто це теж була така якась гіпнопомпічна історія, і, напевно, що мені перед цим щось снилось пов'язане з полуницею, але це, це, це вже е, мій мозок стер, а ось це от відчуття саме ольфакторне, тобто нюхове, тобто запахове, він мені зберіг. Можете знов-таки розповідати в коментарях, що у вас такого цікавого було, і я сподіваюся, що ті, кому найбільш все-таки важливо зрозуміти ті механізми біологічні, які за цим стоять, вони не полінуються і зайдуть у ці дві прекрасні статті, на які я посилаюсь, і, відповідно, почитають все те, що там написано про глибину цих явищ. А в цьому відео у мене головний меседж – звертати увагу на різні свої стани і вивчити два нових слова – гіпнагогія, гіпнапомпія. Слова, як на мене, досить прикольні і цікаві. І якщо вам треба когось вразити, ви можете їх для цього використовувати. А бонусом для тих, хто зараз дожив, <laughs> досидів до цього моменту у відео, я хочу показати вам шматочок відео, який вчора мені згенерував штучний інтелект з використанням опису а, запиту про е, відео на цю тему з використанням моєї аватарки і нібито мого голосу, тобто я завантажувала спеціально для перевірки файл зі зразком свого голосу, але, як на мене, там голос абсолютно не схожий і виглядає це досить кріпово, <laughs> але вже стало навіть трохи мематичним в е, певних колах, тому бонус-трек після цього для поціновувачів. А всім іншим дякую за увагу, лайк, комент, підписка, все це ціную, за все це дякую.
Вітаємо вас знову на нашому каналі НАУКПОПІЛ. Сьогодні у нашому відео ми зануримось у захоплюючий світ сну та дослідимо гіпнагогічний та гіпнапомпічний стани. Отож, візьміть свою улюблену ковдрочку і почнемо. Отже, що ж спричиняє ці захоплюючі гіпнагогічні та гіпнапомпічні враження? Науковці вважають, що ці стани є результатом тонкої рівноваги між пробудженістю та активністю мозку, пов'язаною зі сном.